Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, боці твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе озера, гаї, степи і жити спішити треба. Кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.